За добу з 24 по 25 січня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 32 оперативні виїзди. Пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Чотири рази рятувальники виїжджали на перевірку територій, які постраждали від ворожих обстрілів: селище Куп'янськ-Вузловий, селище Дворічна, місто Куп'янськ та місто Вовчанськ. Виявлено пошкодження трьох приватних домоволодінь, оздоровчого комплексу та електромережі. Постраждалих і пожеж не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 430 вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма, а також селища Великий Бурлук рятувальники доставили 20 тонн питної води.